Війна війною, а життя продовжується. Коли Олег потрапив у зону АТО, перше, про що замислився, так це про сенс життя. Молодий чоловік відразу зрозумів, що на Сході справжня війна і все може трапитись. Ворог цілить мітко і безоглядно. Не раз можна загинути, а що залишиться по тобі? Вдома ні рідні, ні дітей. Там, де щодня зустрічаєшся віч-навіч зі смертю, думки про те, який залишиш слід на землі, стають як ніколи актуальними.
Як попав туди, багато що передумав у своїй житті. Геть багато поміняв. І себе що передумав.
А що, а що саме? Що саме? Які ти погляди змінив?
Ну, во-первых, м, взгляд на людей, бо у нас же ж, бачите, яка країна була. Більше узнав, що є багато хороших людей. Тобто більше став довіряти людям. Ну і цінити життя своє. І задумався над тому, що должна бути сім'я і діти. Це що в першу чергу. Ну, це в мене була, чесно, перша думка, коли я таки туди попав. Що треба було робити. Спочатку було сім'ю і дітей, а тоді щось робити далі. А так поїхати туди і без дітей, і без сім'ї. Ну, дійсно, що хорошо, що вона мене завжди підтримувала. Ми завжди созванювалися.
Олег Вихренко – звичайний юнак, яких безліч у Шполі, що на Черкащині. Пішов добровольцем, як тільки оголосили перший призов до лав Збройних сил України. Зараз його частина знаходиться на Луганщині. Знешкоджують банди терористів, допомагають виживати місцевому населенню у цей непростий час. Хоча наших бійців, а саме представників української держави, місцеві жителі не завжди сприймають як визволителів, часто плутають з бойовиками. Там, власне, переплуталось усе. Свої стали чужими, чужі своїми.
Ми людям допомагаємо, тобто стараємося, якщо у нас якесь є, трохи є їжі, там волонтери привезли, там, ми бачимо, що ми там оцю кількість ми її не з'їмо, вона має спортитися, чи замерзне, чи ще щось. Ми однесемо там бабушок, ви не представляєте, скільки там голодаючих. Як побачив діток, мене сестра робить у, на кондитерській фабриці, вони, кондитерська фабрика дала нам конфетам. Ми бачили, як дітки ті їли конфетки. Там плакати можна було. Як бабушка підходить, дай мені п'ять рублів, хоч на пів хлібинки. Бо хліб там стоїть дванадцять-десять гривень. Кидай на пів хлібинки. Кажу, бабушка, вашого їсти нема? Немає. Товариш теж в мене зі школи тут. Каже, то давайте яке завеземо щось їсти, там, давайте подивимося, що в нас є, завеземо їсти. Так людям допомагаємо, куди ж їх розстрілювати? Як ми наоборот хочемо коло них бути, що вони чувствували, що ми їх підтримуємо, а не знищуємо.
А в цей час самому Олегу та багатьом таким, як він, допомагає виживати підтримка рідних, коханих та волонтерів. Це вони збирають теплі речі, щоб наші бійці не замерзали в окопах. Це вони під кулями везуть на передову продукти харчування, щоб нашим чоловікам було що їсти та пити, ще й поділитись з місцевими. Але найголовніше, чим забезпечують волонтери наших бійців, це теплом та любов'ю, вірою та надією, що скоро все скінчиться і все буде як раніше. Юнаки кохатимуть, а не воюватимуть. Чоловіки роститимуть дітей, а не гинутимуть чи зникатимуть безвісти. Пані Людмила каже, що виплакала всі очі за сином, навіть час не втамовує біль. Олег з весни на фронті, а мати все чекає його додому. Аж ось і нагода побачитись, приїхав у відпустку. І не просто так, а одружитись.
Самостоятельный, смышленый, все сам делает. Ну, какой веселый. Ну, у нас было заплановано, но не так быстро. Мы думали, десь на весну, чтобы было так хорошо. Вот. Он приехал, сказал, буду жениться. И бегом так сделали. Свадьбу решили. Решили, значит, решили. Молодежь решила, а мы за ней потянулись, и все.
Про бойові будні Олег ні матері, ні майбутній дружині, ні слова. Досить і того, що бачить з екранів телевізорів. Навіщо зайвий раз травмувати рідних?
Он практически ничего не рассказывает, так, чтоб мы его и не спрашивали. Тяжело, конечно, всем тяжело. А мы матери ждем.
До війська Олег подався одним із перших, незважаючи на мольбу матері, на сльози коханої. І тільки зараз родина знову разом, нехай на тиждень, але вони знову всі щасливі і радісні. Така ж нагода – весілля.
Жена будет ждать, конечно, и мы будем все вместе держать, под- поддерживать их будем обязательно. Потому что тяжело, конечно, ждать, но мы будем ждать. Надеемся на все это, чтобы было все хорошо. Желательно, конечно, чтобы это все уже прекратилось, потому что уже ждать уже силы этого нет уже просто. Эти ночи, эти переживания. Ребенок там, сидишь, думаешь. Ну, так, понимаете, это уже... Первое время, да, были слезы, как-то сейчас немножко уже смирилась, ну, все равно жду, все равно переживаю.
З Настею Олег познайомився незадовго до призову. Молода дівчина приїхала навчатись до школи до одного з коледжів. У майбутньому буде кулінаром. Мріє готувати чоловікові найвишуканіші страви.
Потім познайомились, він взяв моє номер телефону, так почали е, спілкуватися. І, ну, і ці наші від... він поїхав в АТО, і через два місяці він мені Про- запро- Запропонував вийти за нього заміж. Ну, <laughs> я погодилася, потім він уїхав. Я дуже за ним сумувала і плакала, і не хотіла, щоб ми розлучалися. Ну, його не зупиниш. Він їде.
Настя писала Олегові смс-листи, телефонувала до коханого, просила повернутись назад. Говорила, що не може жити без його любові, але найбільше їй хочеться стати коханою, дружиною, народити дітей.
Люблю дітей дуже і хочу своїх, і щоб було <laughs> побільше.
Але як часто ці прості земні бажання здаються нездійсненними, і все через злу розлучницю війну.
Під Макарово на блокпосту нас так обстріляли, що повністю згоріло все. О, Осталися в чому були одіті і все. Там, звісно, всі вещи погоріли, і, ну, всі її подарки, що вона мені передавала волонтерами. Ну таке, ну нема нічого. Телефон мій те був, де вона мені смски посилала, там фотографії наші перві теж були. Ну, дещо ми трошки поставалося в неї, так, ну, перві фотографії були більше в мене. І вони. Жалко, звісно, ну нічого, що зробиш. Головне, що живий остався.
Зрештою, серце бійця тьохнуло, не витримало розлуки. І ось він вдома, одружується, і головне, здійснилась мрія молодят. Подружжя чекає на поповнення. Здавалось, чого ще потрібно для щастя? Але якою ціною?
Життя продовжується. Він патріотичний хлопець, він захищає нас, воює, але все ж таки йому треба влаштовувати своє життя. І тому ми дуже раді, що він одружується, і прийшли сюди його привітати і побажати йому, сказати гарні слова, побажання в цей день.
Тиждень відпустки і знову на поле бою, у чужий край, до чужих людей, де не видно, де ворог, де свій. Як вижити, повернутись живим і неушкодженим? Про це тепер думає молодий чоловік у хвилини затишшя між обстрілами, а не про те, як обійняти дружину чи подбати про родинне гніздо. Кому завдячувати за все це? І що лишається робити молодій дружині? Звісно, чекати і вірити у перемогу, здорового глузду та порозуміння між державами.
Саме перше хочу побажати їй терпіння, тому що вона, скажімо так, надійним тилом повинна бути для такого мужнього патріота. Але ж все-таки я хочу їм обом побажати мирного неба, щоб вони все ж таки, щоб ця війна закінчилася, щоб був мир, і щоб вони були вдома, і щоб у них було сімейне щастя.
Щасливі молодята, радісні батьки, щирі друзі та гості. Хочеться радіти, посміхатись і вальсувати. Так, ніби ніколи й не було війни, всі живі та неушкоджені.
Мені дали телефон його у воєнкоматі, хлопці, які були мобілізовані. Я його обдзвонила, спитала, що потрібно в АТО, і таким чином приїхала. Моє знайомство було в Сватово, коли я привезла першу йому допомогу. Тобто він надзвичайно патріот, надзвичайно такий сміливий, іде першим у бій. Тобто особливий хлопець. Я тримаю шкатулку, яка має Така невеличка, але тут дуже така пристойна сума коштів, які зібрали підприємці нашого району, щоб подарувати молодятам. Це такий стартовий капітал для них.
До речі, під час відпустки на весільній церемонії бійця відшукала бойова нагорода. Краєвий отаман українського козацтва Віталій Чепелуха, як тільки-но дізнався про життєву історію Олега та його бойові заслуги, вирішив неодмінно привітати молодят з урочистою подією і нагородити Олега високою козацькою відзнакою за відродження держави України.
Завжди дуже приємно вручати нагороди героям. Бо е, не ті герої, що тільки приходять сьогодні під грузом двісті, а ті, що сьогодні живими, їм потрібно також давати ці нагороди. Бо сьогодні всіх ті, хто боронять нашу землю від російського агресора, хто відстоює нашу українську незалежність, вони сьогодні всі є героями і всі заслуговують на те, щоб їх вшанувати. Видно, що е, наш бієць, козак справжній, мужній. І я думаю, що і наречена ним сьогодні пишається, тому що він сьогодні тут для Шполи і взагалі для нашої країни він в цілому є сьогодні героєм.
Насправді війна на Сході дедалі більше стає народною, тому що одна половина населення України воює, друга постачає боєприпаси та провізію. Хоча насправді нашому народу це було і залишається непритаманним. Наші люди звикли до мирного життя, звитяжної праці. І вірити нещирим політикам ні в кого немає жодного бажання. На наших чоловіків чекають за місцем їх основної роботи. Олег, до речі, за фахом коваль. І таких фахівців на Шполянщині можна перелічити на пальцях.
Чуйна людина, яка завжди може підтримати словом, можливо, десь там і ділом. Так що тільки, тільки, тільки хороше. Скільки я працюю, скільки я його знаю, тільки позитивні відгуки. І коли він приїжджає у відпустку, він приходить і відпрацьовує, працює з нами. Він, мабуть, скучає за, за колективом.
Шполянщина гордиться Олегом, тому що він дійсно патріот, він дійсно воїн, який захищає на сході нашу країну, і не тільки нашу країну на сході, а і Шполянщину, і всіх нас. О, тому ми хочемо побажати йому сьогодні, щоб він такий був завжди, щоб він вертався здоровим, невредимим і ще і нашому місту допоміг. Хлопець порядний, простий чоловік, на яких держиться, як кажуть, світ цей. От, оце йому можна сказати. Це порядна, проста, совісна і патріотична людина.
Почуття гідності та справедливості – природні риси характеру Олега. Про це говорять і друзі, і знайомі. Хто знає, можливо, саме ці риси не дозволяють залишатись юнакові вдома і кличуть на поле бою.
Був момент, коли наш Олег в одинадцятому класі закінчив одинадцятий клас, і я була керівником цієї групи, яку возили на оздоровлення на Азовське море, і він також був у цій групі. Він не був агресивний, в нього не було такої войовничості і задиркуватості, він був навпаки. Для мене був помічником на той момент, коли я повезла, мене двадцять три дітей, і всі різновікові діти, і дорослі дітки, і дітки маленькі були, більш молодші школярі.
То він для мене був надійним помічником. Але він в нього було одне, одна риса характеру – це нетерпимість до несправедливості. Нетерпим, принципова така у нього була. Це для нього було перш за все. В таких випадках, да, він, звичайно, ставав нестриманим і дому-, намагався все-таки довести справедливість. І це, а так, взагалі, він був дуже надійним.
Інколи здається, що в АТО все тримається на відповідальності та порядності таких, як Олег та інші звичайні українські патріоти.
Я вам скажу, півтора місяця ми жили на одних волонтерах. Даже не, не знали, де даже ми стоїмо на питанні, щоб нам хоча б якусь хлібину привезти. То, що зарплату нам розказують, що велику платять, вона уходить на їжу. О, оце таке. Ну, я вам більш такого нічого не скажу. Так воно везде, що всі те саме, що кажуть, то воно таке і є.
дві тисячі п'ятнадцятий рік подружжя Вихренків у кращому випадку зустрічатиме наступним чином. Олег біля вогнища у колі товаришів по зброї, Анастасія з рідними та близькими. Настрій, звісно, не святковий. Святкуватимуть, коли все скінчиться, і знову будуть разом. І так хочеться вірити, що ніхто більше не зможе розлучити їх.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.